Так, доброго дня. Я вітаю вас на онлайн уроці інформатики. І сьогодні у нас з вами тема уроку – це повторення, підсумковий урок з теми інформаційні технології в суспільстві. Значить, я зараз вам включу демонстрацію екрана. Значить, працювати ми будемо сьогодні з вами з віртуальною дошкою Linoit. Значить, я вам її зараз буду демонструвати, ви також на неї заходите за посиланням, яке є у вас в групі. Значить, будь ласка. Так. Я вам демонструю. Поставте плюсики, якщо ви бачите дошку, а ви за посиланням у себе також переходите на дошку. Так, дошку бачимо, продовжуємо працювати.
Да, бачу.
Так, добре. У всіх вийшло перейти
Да.
за посиланням на дошку?
Да.
Так, ну, значить, продовжуємо. І так, перше, що ми з вами зробимо для того, щоб пригадати матеріал даної теми, виконаємо вправу асоціативний кущ. І так, ви бачите на дошці стікерс «Інформаційні технології в суспільстві». Ось він. Значить, ваша задача зараз за допомогою стікерсів, ви ось їх також бачите, так, пам'ятаєте, значить, написати, які сучасні інформаційні технології в суспільстві ви знаєте. Значить, не забудьте, будь ласка, вказуєте своє прізвище, ім'я, і вписуєте технологію і натискаєте пост для того, щоб розмістити його на цій віртуальній дошці. Значить, будь ласка, я чекаю. Можете камери вимкнути, щоб, можливо, не заважало нам, кращий зв'язок був.
Так. Значить, у нас... Так, значить, з'явилася у нас Зомічева Діана. Так, тільки давайте розміщувати. Значить, отут навколо напису «Інформаційні технології в суспільстві». Будь ласка, старайтесь розмістити. Так, інтернет-банкінг, добре. Так, бачу, Шелях Анастасія, штучний інтелект. Так, закріпимо. Молодці. Так. Ага, Мітяєва Валя, бачу. Угу. Технології дистанційного навчання. Так, молодці. Так, ще хтось щось пише, ні? Угу. Так, Охріменко Діана. Угу. Так, вибачте. Розумні речі. Так. Ну, ще пригадали? Ще хто-небудь? Давайте. Так, більше не бачу, да? Все? Всі, хто хотів, прикріпили. Так, ну добре. І так, ми пригадали, що сучасні інформаційні технології в суспільстві, ага, і Женя у нас написала, умнічка, інтернет-маркетинг. І так, основні технології, які ми з вами вивчали протягом цієї теми, ви пригадали. Молодці. Тепер давайте більш конкретно згадаємо ці технології, виконавши наступні інтерактивні вправи. І так, перша вправа у нас буде це навчання в інтернеті. Значить, я зараз демонструю вам цю вправу. Ви, будь ласка, Так. Будемо виконувати разом. Значить, хто буде відповідати, бажає, ви включаєте в себе мікрофон, камеру і відповідаєте. І так, завдання полягає в тому, що нам необхідно розподілити сервіси для навчання в інтернеті по групам. Значить, які у нас є групи, дивіться: освітні онлайн-платформи, онлайн-бібліотеки, ресурси для вивчення різних предметів, онлайн-перекладачі. І так, перша група – освітні онлайн-платформи. Хто бажає відповідати, значить, які картки ми повинні відкрити? Освітні онлайн-платформи. Хто бажає?
Може, там где с птичкой?
Так, Лєра, будь ласка.
Може, з птичкой? Я даже не знаю, як вона називається.
Так, ну давайте дивитись. Ні, це не належить.
А.
Так. Ану, пригадайте. Ед <laughs> підказує.
Формула, нет?
Діана, що?
Эдера, Эдера.
Так, Едера, так.
И последняя, а, Паме... Как она там?
Прометеус, так?
Да, Прометеус.
Платформа Прометеус. Так, добре. Значить, далі, онлайн-бібліотеки. Будь ласка, хто може назвати онлайн-бібліотеки?
Укрліб.
Так.
А, и вот это, наверное, а, украинская литература.
Українська література, так. Далі, наступна категорія – ресурси для вивчення різних предметів. Ну, по назві ви можете здогадатися.
Формула а, и а,
Так, формула для вивчення якого предмету, як ви вважаєте? Формула, математика і,
математика, наверное. Э, и Е-мова.
і є мова. Так, і остання у нас залишилась категорія онлайн-перекладачі,
Э, Google, вот это, э, Google перекладач і
Google і перекладач, погано видно нам, ну, він <laughs> залишився один.
да.
Так, добре. І так, вправу ми з вами виконали, молодці. Значить, повертаємось назад. І так пригадали, які ресурси в інтернеті ми можемо використовувати для навчання. Звісно, що це далеко не всі ресурси, але ми обмежені в часі, тому хоча б основні згадали. Наступна вправа у нас буде присвячена темі інтернет-банкінг, інтернет-маркетинг, електронне урядування. Значить, працюємо аналогічно.
Так, зараз відкриємо на весь екран, щоб нам краще було видно. І так, нам необхідно виконати розподіл запропонованих сервісів по групам. Ми бачимо, у нас три групи – це інтернет-банкінг, електронне урядування і електронна комерція. І так, будь ласка, хто у нас бажає почати, вмикайте мікрофон, камеру. Перший у нас малюночок – це система Прозоро, електронна система публічних закупівель. Будь ласка, хто бажає?
Ем, я
Це урядування.
А крім Діаночки, Валя, давай, давайте Валі надамо.
думаю, що це урядування.
<laughs>
Я думаю, це урядування.
Так, електронне урядування, так, добре. Наступний малюночок.
Е, електронна комерція.
Так,
Е, це пункт інтернет-банкінг.
так, добре.
Е, це урядування.
Урядування, так. Інформаційна система управління освітою.
Це теж до урядування. Угу, урядування електронне.
Урядування.
Це інтернет-банкінг.
Так, банкінг.
Теж інтернет-банкінг.
Також.
Е, це електронне урядування.
Урядування, добре.
М, Теж урядування.
Також урядування.
Це інте- е, електронна комерція.
Комерція.
Тоже комерція.
Угу.
М, Тоже комерція.
Так. Все? Так, вроді все ми, да, розподілили.
Да.
Ну, давайте тепер подивимось на результат. Що у нас неправильно вийшло? Трошки погано, мабуть, було видно. Індустріал двадцять чотири – це
Я даже не бачу, що там є.
куди треба було віднести?
Чесно.
Ось червоненьким.
До інтернет-банку. До банкінгу.
Інтернет-банкінг. А так все решту ми виконали правильно з вами. Так, добре, молодці. Так, повертаємось знову ми до нашої дошки. Значить, пригадали цю тему. Тепер давайте таку вправу з вами виконаємо. Значить, зараз ми переглянемо два коротеньких відео. І, переглянувши їх, вам треба буде визначити, про які інформаційні технології йде мова в цих відео. І так, будь ласка, давайте будемо пробувати переглядати. Надіюсь, у нас все вийде.
Так, значить, це одне відео ми переглянули, і зараз наступне.
Так, ну ось, будь ласка, ми переглянули два відео. Давайте подумаємо, про які технології в них йдеться. Будь ласка, хто бажає?
Сучасна технологія.
А яка саме?
Ну, інноваційна.
А точніше? Ще в кого які думки будуть?
Це штучний інтелект.
Електро. Штучний інтелект.
Ага, штучний інтелект. Е, якщо це йшла мова про пилосос, да?
Угу. Угу.
Так. А в першому відео про що йшла мова?
М?
В першому відео про що йшла мова?
Про дом і воров.
Про розумний бу...
Будинок.
будинок, так, про розумні речі, в яких, ну, також використовується штучний інтелект.
Угу.
Так, добре. І так, основні е, технології ми з вами пригадали. Ну і е, на останок, для того, щоб перевірити е, ваші знання з цієї теми, значить, вам необхідно буде виконати контрольний тест з теми інформаційні технології в суспільстві. Значить, ви можете його перейти за даним посиланням. І також це посилання я вам зараз скопіюю. Так. І також е, скину вам в групу, або давайте, значить, зараз скину вам в чат дане посилання, за яким ви також можете перейти і е, виконати даний тест. Результати тесту надсилати мені не потрібно, е, вони в мене будуть, я їх подивлюся, і на наступному уроці е, вам ми обсудимо ваші результати, а ви їх можете одразу побачити, коли пройдете тест. Ну, на цьому е, наш урок завершено. Якщо е, хтось хоче поділитися своїми враженнями, щось сказати, будь ласка, можете включити мікрофон. Буду рада вас почути. Будь ласка.
Ніхто не хо- не хоче, да, <laughs> нічого сказати? Так, ну ладно. Ну, напишіть хоча б в чаті, які враж... ваші враження.
Спасибо за урок, було дуже познавательно.
<laughs> Так, дякую. Ну, все тоді, на цьому будемо завершувати.
Спасибо за урок.
Всім дякую за роботу на уроці. До побачення.
Дякую, до свидання.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.